Привіт, привіт, привіт! Ви слухаєте «Шалені голови» – подкаст про взлети та падіння відомих компаній та їх брендів. Я Гліб Савінов, я ведучий цього подкасту. Що ж, сьогоднішня історія піде про успіх найбільшого шведського бренду, що закохав у себе світ, а саме про ІКЕА. Якщо вірити журналу New Yorker, у ліжку ІКЕА було зачато кожного десятого мешканця Європи, а каталоги шведського меблевого концерну сьогодні випускаються більшим тиражем, аніж Біблія. Успіх компанії спочатку в обраному сегменті мебелі за доступними цінами цілком зрозумілий. Величезну роль тут відігравало ноу-хау. Столи, ліжка, шафи та навіть стільці клієнти купують розібраними на частини, а потім самостійно збирають уже вдома. Такий принцип дозволяє, по-перше, суттєво спростити логістику, а це, певна річ, позначається і на цінах. А по-друге, допомагає покупцеві залучитися до процесу. З'явився навіть спеціальний термін – ефект ІКЕА. Це схильність середньостатистичної людини більше дорожити тим, що вона створила своїми руками. Повірте, друзі, ця історія вас точно здивує, адже людина, про яку зараз піде мова, гідна вашої уваги. Історія компанії має шведське коріння. Засновником вважається шведський підприємець Інгвар Кампрад. Народився він тридцятого березня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року, і майже все своє життя він провів на фермі. У Кампрада німецьке коріння. У тисяча вісімсот дев'яносто шостому році його бабуся Франциска з тридцятилітнім чоловіком Акімом Ердманом Кампрадом приїхали в Швецію, і там він і за допомогою поштового переводу придбав лісове господарство, щоб за прикладом свого батька зробити бізнес на лісозаготівлі. При купівлі Акім покладався на інформацію з реклами, але ділянка потребувала великих додаткових капіталовкладень. Саме тому йому довелось перекваліфікуватись у фермери, щоб прогодувати молоду сім'ю. Та швидко чоловік самостійно пішов з життя через кредитну заборгованість, і Франциска самостійно була змушена піднімати господарство. Дивовижно, але вона не тільки змогла підняти ферму з колін, а й виховати дітей. І саме бабуся стала для Інгвара прикладом з її енергією, життєвим оптимізмом та палкою пристрастю до роботи. Батько Інгвара не хотів вести життя фермера, і коли йому стукнуло двадцять п'ять років, Франциска наказала йому стати керівником сімейних земель. Тоді батько вирішив жити окремо і переїхав на ферму, подаровану тестю, але все одно їздив на велосипеді двадцять кілометрів керувати маминою фермою.
Інгвар народився у маленькому шведському місті Ельмхульт. Ще у дитинстві стався випадок, який назавжди змінив його життя. Одного разу разом із своїм батьком він прийшов у невелику крамницю, і там він почув, як батько торгується з продавцем з приводу сірників, що цінник на товар невиправдано завищений і що в місті вони коштують дешевше. Продавець відповів, що якщо їм не подобається, то хай їдуть в місто і купують їх там. Повернувшись додому, він зацікавився цим і запропонував батьку закупити партію сірників та продавати їх дешевше навіть ніж в місті. Враховуючи той факт, що в холодній Швеції сірники були необхідністю для кожної сім'ї, то вони були швидко розпродані Кампрадом у власному селищі, що пропонував він сусідам. Згодом вже всі почали приходити до хлопця додому саме за сірниками, і він почав отримувати неабиякий дохід як для школяра. Час йшов, а Інгвар продовжував свою торгівлю, і поступово до сірників додавались нові товари, а саме ручки, олівці, гаманці і навіть багети для картин. Всі товари знаходились в його кімнаті, а місце для збуту був сімейний будинок. Варто сказати, що підприємницька жилка хлопця з кожним роком ставала все міцніше, а цілі та бажання все більше набували матеріального характеру. Так, наприклад, усі отримані від батька чи родичів гроші він не витрачав на солодощі чи іграшки, а просто накопичував гроші. За час навчання Інгвар перепробував багато занять – від торгівлі рибою до продажу різдвяних листівок. Це й стало справжньою школою. Бізнесу він не навчався, книг із цієї теми теж не читав. Але те, що ми знаємо сьогодні, компанія ІКЕА з'явилася завдяки особистому досвіду та уважності засновника. Компанія була започаткована лише для того, щоб не зіпсувати відносини з постачальником, який вимагав офіційності у бізнесі. Через відсутність грошей та молодого віку сімнадцятирічний Інгвар не зміг зареєструвати свою компанію. Для здійснення був залучений батько Інгвара, на якого і була зареєстрована фірма. Назва компанії ІКЕА походить від кількох слів. Перші дві літери – це ініціали самого Інгвара Кампрада. Третя літера означає назву містечка, в якому він народився, а четверта – від ближнього містечка.
В той час відкривати свою справу була не зовсім гарною ідеєю, бо по всьому світу йшла війна, але Швецію вона не сильно заділа. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році молодий хлопець, завдячуючи зв'язкам сусідів та знайомих, знаходить постачальників товарів першої необхідності. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році, через п'ять років після відкриття першого магазину «ІКЕА», в якому в той час продавалися лише дрібні товари для дому, але для великих об'ємів йому потрібно було розширяти кордону збуту. Він думав глобально і розумів, що у селищі не зможе постійно розвиватись, а його товар чекають в інших поселеннях і навіть містах. Інгвар почав продавати меблі місцевих виробників, з самого початку зробивши каталог замовлень поштою частиною бізнес-концепції ІКЕА. І в його голові народилася геніальна ідея. А якщо товар буде самостійно приїжджати до замовника? Він відправився у відділення пошти та для зручності оформлення доставки замовлень підписав свій перший договір з поштовою службою. Таким чином, клієнти могли зробити покупку по каталогу і безкоштовно отримати товар до самого дому, що полегшує процес купівлі. До слова, не дивлячись на свій успіх у сфері торгівлі, юнак був вимушений поєднувати роботу та навчання в комерційній школі Гетеборгу. Тоді особливим попитом в країні користувались письмові столи та інші канцелярські товари. Щоб збільшити дохід, він пішов на ризикований крок. Інгвар взяв кредит в банку на п'ятсот шведських крон та замовив на них якісні кулькові ручки з Франції. Підприємець розраховував отримати їх значно раніше, але у зв'язку із військовими діями товар прийшов запізно, тим самим поставив його в глухий кут. Але вихід знайшов відносно швидко. Хлопець вирішив звернути увагу покупців нотаткою в газеті, де обіцяв кожного пригостити кавою та смачною випічкою. І натхненні такою щедрістю люди буквально валювались до нього на презентацію товару. За короткий час біля будинку в загальному зібралось більше тисячі людей за кавою та смаколиком. Але відступати було нікуди. Він зрозумів, що потрібно обов'язково задовільнити кожного і не дати комусь засумніватися у його чесності, як підприємця, інакше постраждає його репутація.
На силу та добряче витратившись, він зміг стримати своє слово. Презентації проходили чудово, і товар був швидко продан. Він виплатив кредит і з того часу більше ніколи його не брав. Інгвар виніс із ситуації з пригощанням гарний досвід, адже ця подія наштовхнула його на головну думку. Він усвідомив, що для успішного продажу йому необхідна якісна реклама. По поверненню додому після служби в армії він задумався про розширення власного бізнесу. Він перебрав сотні ідей, коли зміг зрозуміти, що високим попитом у світі після війни є меблі, що після військового часу вартість на них була далеко не низька. Кампрад вирішує виправити це, почавши перетворювати свій магазин. Молодий підприємець дізнався, де можна закуповувати найпростіші та найдешевші меблі в країні. Але найголовніша ідея, яка до нього прийшла, коли у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році він побачив, як підлеглий відкручував ніжки від столу, щоб той помістився в багажник покупцю. Саме так у Інгвара зародилася ідея про меблі, запаковані у плоскі коробки. Він признавав, що страждає дислексією, і це накладає відбиток на ведення бізнесу. Наприклад, назви, а точніше імена товарів на шведський манер з'явились після того, що йому було важко запам'ятовувати числові артиклі товарів. Найцікавіше на той час, у магазині Інгвара кожна річ мала своє ім'я, яке вигадував сам власник компанії. І навіть незважаючи на те, що конкуренти теж почали проявляти активність, у деяких магазинах асортимент був ідентичним. Підхід Кампрада дозволив ІКЕА виділитися зі своїми меблями на тлі конкурентів. Крім цього, почало працювати сарафанне радіо. Радісні покупці розповідали про новий магазин дешевих меблів своїм знайомим, а ті своєю чергою своїм. Згодом він змінив підхід, почав скуповувати окремі деталі і в подальшому збирав їх особисто. Це дозволило в рази підняти продажі, при цьому не змінювати вартість. Саме тоді з'явилася його відома фраза «Краще продати шістсот стільців недорого, ніж шістдесят за великі гроші». Та не дивлячись на це все, продажі почали поступово падати. Причиною цьому стало нововведення зі сторони конкурентів, і вони просто не пропускали його продукцію на меблеві ярмарки. Але навіть це не змогло зупинити його стремління, і він, як і раніше, приїздив на ярмарки і виставляв свою продукцію на парковці. Справа дійшла до абсурду, його оштрафували, та він і далі продовжував збувати товар біля ярмарків.
Конкурентам нічого не лишалось, як піти на крайність та почати відправляти погрози постачальникам ІКЕА. Кампрад розуміє, що йому не дають проходу, тому він починає закуповувати більшу частину деталей для меблів у Польщі. Головним плюсом стало те, що значно зменшилися витрати, хоча доводилося доставляти деталі. Так і це теж не допомогло, адже виною був оригінальний підприємницький підхід Кампрада, а також незвичайна популярність товарів компанії в Швеції. Така популярність та відомість стала завдяки нововведенням, особливо його зручні каталоги, в яких кожен може собі підібрати щось необхідне, не виходячи з дому. У наступному каталозі були настільки низькі ціни, що потенційні покупці скептично відносились до їх якості. І тоді він пішов на ще один ризикований крок і переобладнав свій магазин на виставковий салон для того, щоб кожен міг роздивитись та впевнитись у високій якості меблів, а також особисто перевірити перед купівлею. До того ж Інгвар був упевнений, що більша частина товарів під час доставки поштою були пошкоджені. Це стало другим важливим моментом в історії бренду ІКЕА – початок розробки деталі мебелів, які у розібраному вигляді можна було б посмістити у плоску картонну коробку. Крім того, що це значно полегшувало транспортування столів та стільців до покупця, продаж меблів у розібраному вигляді спричинив народження найважливішої концепції. Тепер покупець ІКЕА міг збирати меблі самостійно і бути залученим до процесу, знаючи, як влаштовані його меблі. Цей крок позитивно позначився на підсумковій ціні продукції, що лише додало популярності. Замість таксі Кампрад їздив громадським транспортом, підстригався у звичайних недорогих перукарнях, проживав у тризіркових готелях, коли бував за кордоном, і харчувався у маленьких кафешках, а не у дорогих ресторанах. Цілком імовірно, що з таких поїздок Інгваром було підкреслено чимало ідей для ІКЕА. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році Інгвар впроваджує нововведення у компанії. Справа в тому, що в цей час Кампрад завітав до США, де дізнався про принцип побудови магазинів за системою Cash and Carry. Магазини розташовувалися в передмісті, де ціни на землю були набагато дешевшими, втім, як і робоча сила. Швед вважав, що майбутнє транспорту за автомобілями, а тому людям буде нескладно дістатися до передмістя, щоб купити меблі за низькими цінами. Крім цього, магазини будуть будуватися у формі величезних складів.
Його надихнула концепція, і у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році у Швеції відкривається перший магазин ІКЕА. Спочатку у Стокгольмі, а згодом і в рідному місті засновника з'явилися перші торгові магазини ІКЕА. Меблева експозиція загальною площею в шість тисяч сімсот квадратних метрів стала найбільшою у всій Скандинавії. Експозиція була виставкою меблів, рух якими був ретельно продуманим. Відвідувачі рухалися проти годинникової стрілки, оглядаючи виставлені зразки. При влаштуванні експозиції співробітники ІКЕА застосовували принцип кошика. Між наборами меблів були виставлені фурнітура та інші супутні товари для дому, створюючи таким чином відчуття достатку за доступною ціною. Важливим моментом стало запровадження принципу самообслуговування клієнтів. Відвідувач вибрав товар і разом з ним просувався до кас, щоб сплатити за покупку. Лише в деяких випадках, за відсутності у залі моделі потрібного забарвлення чи розміру, товар доставлявся покупцю окремо. Згодом такий формат став надзвичайно популярним серед усіх ретейлерів світу. Кампрад не зупинився на цьому. Він продовжував розвивати додаткові сервіси, які були здатні покращити життя клієнтів. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року в кожному магазині ІКЕА є кафе, в якому представлені фірмові шведські готові продукти, такі як фрикадельки, пакети із підливою, варення брусниці, різні бісквіти і крекери, а також пасти з лосося і риби. Рішення виявилося мудрим, оскільки частина відвідувачів магазинів проходила досить довгий шлях до ІКЕА. Наявність можливості перекусити та випити чашечку ароматної кави у магазинах допомагало їм повернутися у тонус. Зусилля ІКЕА не залишалися без результатів. І в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році компанія виходить за межі Швеції, відкривши меблевий магазин в столиці Норвегії Осло. Це започаткувало нову епоху, яка ознаменувалася багаторазовим розширенням ринку збуту. У період з тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року по сімдесят третій ІКЕА відкрила магазини у Данії та Швейцарії. Остання мала особливе значення, оскільки стала першою країною за межами Скандинавії, до того ж країною з великими купівельними можливостями. Принципи ІКЕА забезпечили успіх компанії у Швейцарії, що стало ключом до найбільшого ринку Європи. У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році було відкрито перший магазин у Мюнхені. Про успіх на німецькому ринку свідчить такий кумедний факт. Компанія помилково відкрила один із салонів у Констанції замість Кобленця.
Але за успіхом завжди йдуть невдачі. До сімдесятих років усі акції компанії оцінювались в сто шістдесят мільйонів крон, а податкове законодавство Швеції не дозволяло розвиватись ІКЕА. І саме в цей час Інгвар вирішує перенести бізнес в іншу країну. З тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року головний офіс компанії розташовується в Данії. Інженери ІКЕА працювали над створенням нових моделей меблів та різних предметів побуту, надихаючись митцями усіх часів. Можливо, саме завдяки цьому майже всі елементи інтер'єру легко комбінуються між собою. Інгвар Кампрад зміг відкрити майже двадцять магазинів в різних частинах світу, від країн Європи і до Австралії. По вісімдесят четвертий рік фірмові магазини ІКЕА були відкриті в Саудівській Аравії, Кувейті та Китаї, а в наступному році перший магазин був відкритий в США. На початку дев'яностих магазин відкрили в Еміратах. В наступному році компанія купує власні лісопильні заводи та виробничі цехи, а також створює промислову групу «Шведвуд» для виробництва меблів та компонентів з дерева. З тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року засновник ІКЕА обіймав посаду старшого радника компанії. Інгвар Кампрад пішов в життя двадцять сьомого січня дві тисячі вісімнадцятого року у віці дев'яноста одного року у своєму будинку в Смоланді, Швеція. Ця людина пройшла через багато труднощів, створивши величезний бренд і захистила його, побудувавши таку структуру, яка перешкоджає утриманню всієї влади в одних руках. На сьогоднішній день ІКЕА закупляє товари у більш ніж тисячі трьохсот постачальників в п'ятдесяти странах світу. Компанії «Шведвуд», що входить у концерн ІКЕА, належить більше тридцяти мебельних і деревообробних підприємств в одинадцяти країнах світу. Компанія є однією з найбільших у світі. Її річний оборот перевищує сорок п'ять мільярдів доларів, а під новим керівництвом Еспера Бродіна та Торбйорна Лефа працюють понад триста магазинів по всьому світу, в яких працюють двісті одинадцять тисяч людей.